Всім здорово! Останнє моє відео в Ютубі, напевно, я робив обзор на Самару, коротше, на свою тачку культову, но я вже давно не в Україні, я в Америці, і це ролик про дальнобой, про негабарити. Я в Європі працював дуже довгий час, в районі там шести років ми возили негабарити для вітряків, це постійно були вітряки, постійно equipment для вітряків. Огромний experience в Європі, ми возили, ми їздили навіть за полярний круг, Норвегія, Швеція, пароми, дванадцятипалубні пароми, юг Франції, Монако, Кани, Ніцца, різне оборудовання по типу крани, це відомі компанії світові, такі як Liebherr, тут трак просто проїжджає. Ми працювали в Європі з такими компаніями відомими світовими, як Mammoet, Liebherr, Siemens, Enercon, Sarens, Bolk. Це компанії, які перевозять мега негабарити для мегастроїв, це судоверфі, це автобани, перекриття, заводи, будівництво вітряків. Я побував, напевно, що чуть ли не на всіх вітряках, які є в Європі. А якщо відкрити Google Maps і подивитися точки локації, де я був, там вся, вся Європа і Скандинавія в червоних точках. Я колись TikTok даже ролик знімав. Но е, я в Америці, і в Америці я так же само працюю на негабаритах. Це мій тип, мій профіль, я возив таке, я привик до такого, і я вам покажу е, трак ззаді мене, на якому ми веземо зараз е, трактор з ковшом, це Komatsu вагою п'ятдесят п'ять тисяч паунтів. Наша обща вага дев'яносто п'ять тисяч паунтів. Дозволено в Америці вісімдесят. Ті, хто в Америці на траках е, їздять, вони знають всі правила, але ті, хто не дивляться, можливо, з України або ще звідкись, на, з Європи, вони не знають. От, легально тут вісімдесят тисяч, у нас перегруз по типу як дев'яносто п'ять, у нас permit и є для кожного штату. Це permit, дозвіл на перевезення негабариту, або overweight перегруз, або overlong, або overhigh. Тут просто час від часу траки проїжджають і вони можуть шуміти на фоні, так як в мене немає петлічки мікрофона. Зараз ми знаходимося в штаті Міссісіпі. В Америці вночі не можна перевозити оверсайз, в деяких штатах можна, але в деяких не можна.
Все залежить від штату, від закону. В, в середньому завжди як? А, переважно завжди у вас є тридцять хвилин від сходу сонця рушити і їхати. І якщо сонце вже сіло на заході у вас, на, тобто на закаті, то е, ви маєте тридцять хвилин, щоб стати припаркуватись. Так як ми зараз вже стоїмо тут десь годину або дві години. Трейлера відрізняються від європейських. Якщо в Європі це більш сучасніша техніка і вона буде з поворотними осями, то в Америці це рідко зустрічається. Якщо і є, то це такі випадки, що типу ще додаткова тележка ззаді, яка може бути поворотна. А, допускається в них по двадцять тисяч паунтів на вісь, на телегу. От, на драйв-акселях в них тридцять чотири тисячі паунтів. Ось, але ви можете грузити більше, якщо у вас вже йде як перегруз, overweight. А, вот. Бувають трьох драйв-аксельні, скоро я буду їздити, скоріш за все, на трьох драйв-аксельному тягачі на траці, так як компанія замовила. А, це у нас LowBoy. То же саме в Україні називається Трал, в Америці він LowBoy або R G N. Вони є роздвіжні, ну, в Європі теж вони роздвіжні. А в Європі більш, більше функціонал, так як в Європі у вас ще буде пульт, яким ви можете керувати віссю, поворотними вісями, щоб вони повертали і повторювали контур рульової. Но не будемо порівняти зараз Європу, розкажу більше про Америку. З часом, може, я зроблю ролик окремий, де я можу зрівняти Європа, чим краще, а, і Америка. Е, трейлер цей е, розцепляється, даний гусак можна від'єднати, тип механічний, є ще на гідравліці, але в даному случаї у мене механіка. Механічний, там піни треба від'єднувати, шланги, і він від'їжджає, тоді трактор може заїжджати або з'їжджати. А, вот. Досить цікаво все. А, в них відрізняється від Європи, але в принципі, в принципі, все дуже схоже. То, що закони треба знати, читати, перміти, так як в Європі це буде одна бумага на всі крани Є С, ви можете привозити негабарити, а в Америці ви маєте мати на кожен штат перміт, коли ви везете щось велике, тяжке. Тут теж стоїть негабарит, він перевозить форкліфт, погрузчик, це портовий погрузчик без коліс. В нього трейлер має тележку з трьома акселями, а також ззаді якась така от штука приблуда. Я в Європі ви такого ніколи не побачите, але тут в Америці бувають такі от штуки.
І вона вроді даже може бути, да, поворотна. Ну, в общем, Америка, вона така цікава. Ну, как би в них тут свій стиль. Даний трак має три drive axle я спереді, це шістдесят тисяч паунтів, і ззаді чотири акселя, чотири осі по двадцять, вісімдесят. Разом він може спокійно перевозити сто сорок тисяч паунтів, при ста сорока тисяч паунтів а, жирні грузи. І за таке платять набагато більше, ніж би ви їздили на dry van і. А, трейлера LowBoy — це, звісно, тема. На трейлерах LowBoy платять, звісно, більше, за милю виходить більше, вище оплати за такі грузи. Також відносно ширини, коли супровід іде, якщо у вас ширина більше, ніж, дивлячись в якому штаті, буває таке, що я читав в пермітах, в одному штаті може бути свише дванадцяти feet ширини, йде супровід обов'язково, а в інших може бути прописаний інакший регламент. Також прописана швидкість в кожному штаті для негабарита. І дороги прописані теж для оверсайзу, для негабарита, також по яким ви маєте їхати. В Європі це трошки по-інакшому було. Ну, коротше, я не буду зараз від, е, прописувати, як в Європі, як в Америці. Я можу зробити окремий ролик, як в Європі робилось, як в Європі правила для негабаритів існують, як в Америці. Трошки відрізняється Америка, якщо тут це oversize load, то в Німеччині це буде schwere Transport або Convoy Exceptional. Пропорційно ширину груза виступають. В Європі це висувні таблички з діодами світящимся, жовті мігалки, флешлайти. В принципі, все схоже, нічого такого. Я думаю, тут якісь генста їздять на огромних дисках. Америка. А загалом такий короткий ролик. Якщо ролик набере перегляди або вам буде цікаво щось. Я дуже багато знімав в інстаграмі більше. Мені давно друзі, знайомі казали, да знімай, типу, в Ютубі, типу, в тебе круто виходить. А, ну, такий ролик вийшов, не знаю, короткий, не короткий, в общем, багато чого можна тут розказати, бо а, негабаритів навозився я, звісно, все, все, все своє життя, от так от, Вася. А, Да, кому цікаво, я можу в Інстаграм лишити ссылку, можете заходити, я там сторіси постійно знімаю, як ми возимо негабарити, як я живу, як ми, що ми грузимо, вигружаємо, різну колесну техніку, гусеничну техніку, військову, аграрну, будівельну, різне трапляється. Вот. Компанія в мене класна, це компанія Universe Carrier, вона в Чикаго, це українська компанія, тут всі українці, диспетчер, диспетчера Україна, механік, шеф з України, всі з України. Компанія дуже класна, якщо ви захочете в Чикаго прилетіти, якщо захочете сразу хорошу компанію, куди хочете піти, то Universe Carrier це буде, напевно, сама лучша компанія з всього, що ви зможете знайти. От. Поворотики, а?